Як обійняти дикобраза? Мистецтво любити тих, хто випробовує ваше терпіння. Книга пропонує дієві стратегії для налагодження стосунків зі складними людьми, тими, хто постійно вносить хаос чи провокує конфлікти в вашому житті. Автор майстерно використовує метафору обіймів з дикобразом, щоб показати, що навіть найгостріші ситуації можна злагодити. Книга сповнена практичних порад для побудови кращих взаємин із батьками, дітьми, братами, сестрами та іншими людьми, з якими не завжди легко порозумітися. Розпізнавайте дикобразів. Люди часто поводяться різко або непривітно через невирішений біль, травми чи почуття невпевненості. Розуміння того, що їхня поведінка може бути результатом внутрішньої боротьби, допомагає нам підійти до них із співчуттям, що у свою чергу сприяє більшій терпимості та емпатії. Встановлюйте кордони. Любов та повага до власних потреб – це основа здорових стосунків. Важливо вміти говорити «ні», коли ситуація суперечить вашим цінностям або комфорту. Уміння встановлювати межі дозволяє захистити себе від маніпуляцій і виснаження. Ви не можете керувати чужими вчинками, але завжди в силах контролювати свою реакцію. Контролюйте емоції. Ваші емоції – це сила, а не слабкість. Навіть коли інші намагаються вас провокувати, ви маєте владу над своєю реакцією. Розвиваючи самоконтроль, ви не тільки уникаєте конфліктів, а й зберігаєте внутрішній спокій. Практикуйте активне слухання. Замість того, щоб сперечатися або доводити свою правоту, слухайте складну людину уважно з емпатією. Часто їм потрібно просто бути почутим. Запитайте себе, що б я відчув, відчула на її місці. Емпатія – ключовий інструмент для створення зв'язків навіть із тими, хто здається колючим. Робіть перерви. Постійне перебування поруч із складними людьми може бути виснажливим, тому важливо відпустити, коли це необхідно. Проведіть час з іншими близькими, займіться улюбленим хобі або просто виділяйте час для себе, щоб відновити сили. Не намагайтеся змінити людей. Намагаючись змінити когось або критикуючи їх за те, ким вони не є, ви лише створюєте напругу у стосунках. Важливо навчитися бачити в людях їхні унікальні якості та приймати їхні недоліки. Це створює основу для довіри та взаємопорозуміння. Набагато ефективніше зосередитися на власному ставленні та реакціях. Учіться пробачати. Образи і негативні емоції отруюють вас, а не людину, на яку ви гніваєтесь. Утримуючи ці почуття, ми лише поглиблюємо власний біль і напругу. Пробачати – це не означає виправдати чи забути чужі дії. Це перш за все акт звільнення себе від тягаря негативу, який не дозволяє рухатися вперед. Цінуйте моменти радості. Навіть у стосунках із колючими людьми важливо знаходити моменти радості та гармонії. Це можуть бути дрібниці, щира усмішка, добре слово, спільний сміх. Такі моменти додають тепла і зміцнюють зв'язок.
Звертайтеся за допомогою. Розмова з терапевтом може стати вашим ключем до розуміння і нових підходів у складних стосунках. Такі фахівці створюють безпечний простір, де ви можете поділитися своїми переживаннями, отримати емоційну підтримку та знайти шляхи до гармонії і рівноваги. Навчіться відпускати. Іноді, незважаючи на всі ваші зусилля, взаємодія із складними людьми може призводити до емоційного виснаження та стресу. Відпускання не завжди означає повне припинення стосунків, але вміння дистанціюватися від токсичних впливів є важливим кроком до збереження власного емоційного здоров'я. Дбайте про себе. Любов та повага до себе – це основа для здорових і гармонійних стосунків з іншими людьми. Вона допомагає будувати взаємопорозуміння, поважати себе та інших, ставити межі і зберігати емоційну рівновагу. Спілкування зі складними людьми може виснажувати. Не забувайте виділяти час для себе, займатися улюбленими справами та поповнювати свій енергетичний ресурс. Підписуйся, ділися в сторіс, далі буде ще цікавіше.